Одній із перших івано-франківських FM-радіостанцій виповнилося 18. Своє повноліття «Західний полюс» відзначив з дебютною річницею зміни формату, адже впродовж 2013-го у його ефірі з'являлись виключно україномовні пісні, а також хіти багатьох європейських країн, які не лунають більше на жодній вітчизняній ФМ-ці. Чимало з них мовою оригіналу, навіть якщо це не зрозуміла більшості, до прикладу, фінська. Окрім хіт-параду кращих цьогорічних європейських пісень, сформованого за смаками радіоведучих Західного полюсу, до святкового ефіру ще й численні подарунки слухачам. Побавилися досхочу, а ще розіграли головний приз від генерального партнера.
З самого ранку, з 7 ранку до 8 вечора ми проводили квести. Квести були, як на мене, доволі таки складними. Людям довелося побігати по місту Івано-Франківську, по його історичних закапелочках і по вже новітніх великих торгових центрах. Але побігати було за що, того що ми розігрували величезний телевізор.
Це телевізор фірми Samsung діагоналлю 32 дюйма, от, LED, який заснований на LED-технології, тобто один із сучасніших телевізорів.
Розкішний подарунок після численних квестових випробувань та фінального розіграшу дістався 35-річному чоловікові, який є відданим слухачем хвилі 104 та 3 FM, як і уся його родина. Шлях до головного презенту від Західного полюсу, каже щасливий переможець, був нелегким, але вельми веселим.
Ну, я люблю радіо це і того року ми теж дзвонили, днем народження вітали. Ну, моя кохана теж дуже вітала, була в квесті того року, але їй не пощастило. Цього разу я спробував, <laughs> мені пощастило більше.
Сам побачив на свої очі, як це все відбувалося. Це було все чесно, не було ніяких, нічого не було підсуджено. Тобто, і саме головне, що переможець залишився довольним.
День народження Західного полюсу підтримують щедрими подарунками усі постійні партнери радіостанції, адже цінують її приязний колектив і чудову музику, яка супроводжує щоденно, перетворюючи й будні на маленькі свята.